Привіт! Це відео на даний час буде останнім. Питаєте чому? Тому що відео набирає дуже мало переглядів. По-друге, у мене вже немає такого бажання знімати відео, як було. І плюс мені вже не так подобається Roblox, як подобався. Наприклад, Murder Mystery та Tower of Hell, я в них постійно грала, знімала про них відео і просто лице знімала, але так сталося, що мені тепер це все не подобається. Ну, я просто розумію, що відео не набирають перегляду. І ще дуже багато часу у мене виходить на школу, і я не можу знімати для вас відео. Мене оце розчаровує, що дуже мало переглядів. Ви це абсолютно ці відео не дивитесь, тому що вам мій контент не подобається. Ну а нащо мені знімати відео, якщо він вам не подобається? Я думаю, якщо я виставлю це відео, то все рівно його ніхто не подивиться. Наприклад, я би хотіла стати нормальним блогером, пісні випускати, наприклад, але у мене нема оцієї іскорки, яка мені це дає. Я розумію, що вдача не так скоро приходить, але мої відео ніхто не дивиться. І я це вже, напевно, десь 10 раз сказала. Я думаю, що в мене буде новий аккаунт, коли мені буде там 15-14 років, коли у мене буде вже нормальна техніка, наприклад, ноутбук, комп'ютери, планшети, новий телефон. Ну, я, наприклад, говорю. У мене поміняється голос, зовнішність. Я сама поміняюсь і, може, це комусь сподобається більше. Бо я так бачу, що, наприклад, деякі блогери, наприклад, роблоксери і прості такі, як я, їм десь по 15-16 років, і в них набирає відео, тому що дітям, скажу так, і там 14-15 років більше цікаво дивитися старших дітей. Бо із 8 до 12 років це відео ніхто не хоче дивитись, бо вони хоч що говорять, вони стараються, як я, але в них нічого не виходить. Розумію, що треба йти далі, але я не можу, бо я вже більше 2 років цим займаюся, але в мене все рівно нічого не виходить. Я вам вже казала, але буде в мене новий аккаунт в 14-15 років, якщо я захочу. А може скоріше, а може пізніше, не знаю. А може зовсім не буде. А може через тиждень-два буде знову відео, але я не хочу їх випускати. Абсолютно, у мене вже немає такого бажання, яке було рік тому. Мені, чесно, дуже мало часу. У мене тільки школа входить і гуляння, наприклад. У мене немає часу відео знімати, наприклад, для вас. Сьогодні я захворіла, може завтра і в школу не піду, я не знаю. Зараз ви мене погано бачите, але бачите, як вона вже виросла? Вона вже не хоче відео зніматися.
Ну йде. Так, мені треба якось зробити, щоб ви мене бачили. Ну, нібито ви мене добре бачите. Ну, ви бачили, як вона підросла. І мені Murder Mystery зараз так. Ну, не дуже подобається. Обнова, звісно, вийшла. Оце. Зараз. Хеллоуінська обнова. Ну, вона така нормальна, але він би міг Нікеліс трошечки краще постаратися, додати ще чогось більшого і не міняти оце центр керування, тому що, наприклад, Shift тепер зверху, емоції тепер зверху, камера тепер зверху, все зверху, а це все було внизу, і ти якось, знаєш, граєш, ти одразу тикаєш внизу, тому що в тебе пальці внизу, тобі треба якось привикнути, що тобі треба вверх натискати, це дуже важко. Ну, я говорю, хто з телефону грає. Ну, а на цьому все. Всім бувай. Можете не чекати нові відео.